Экстренная помощь.
У центрі екстреної медичної допомоги нині аншлаг. Щодня диспетчери приймають більше трьох сотень викликів. Здебільшого пацієнти скаржаться на високу температуру.
За прошлое дежурство у нас было за сутки триста пятьдесят пять вызовов, сто шестьдесят три температуры по городу, не считая районов. Нагрузка очень большая на бригады. Бригады работали без заезда.
Без масок медпрацівників на виклики не пускають. Користуються вони і спецзасобами для дезінфекції рук. Пацієнтів з високою температурою, кому не можна лікуватися вдома, одразу госпіталізують. Таких теж нині побільшало.
Если высокая температура и больной не подлежит госпитализации, то есть бригада смотрит на месте, значит, это в основном жаропонижающее, то есть от обычных банальных анальгинов, плюс тем, что сейчас есть в наличии в наших аптеках. Противовирусные препараты, противогриппозные, народные методы, ну и так далее и тому подобное. Но если в основном, если маленькие детки, маленькие детки, девяносто процентов это госпитализация.
Ліками швидкі забезпечені, а ось медпрацівників не вистачає. У Чернігові щодня виїжджають п'ятнадцять бригад, які обслуговують не тільки мешканців міста, але й району. А ще двадцять років тому в обласному центрі їх працювало вдвічі більше.